Друзі, привіт! Тема переогляду на В Л К обмежено придатних вже обговорювалася багато разів, але тим не менш мені нерідко задають такі запитання. Та і я скажу вам як юрист, коли читаєш щоразу і перечитуєш ці норми, які наприймали наші парламентарі, Кабмін, які точно не підуть на переогляд В Л К, ви ж розумієте. Так от, коли читаєш їх щоразу, знаходиш нові, знаєте, запитання навіть для себе. Сьогодні у відео коротко розберемося, що це за такий переогляд та чи дійсно він є обов'язковим, умовно кажучи, що буде, якщо не переоглянутись. Але перш ніж ми перейдемо до деталей, я, як завжди нагадаю, прямо зараз підпишіться на цей канал, так ви допомагаєте його розвивати та поширювати правильний, професійний, достовірний юридичний аналіз законодавства України. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я залишаю дуже багато корисних юридичних посилань та відповідаю на деякі е, важливі запитання. А давайте одразу і почнемо з запитання. А звідки взагалі пішли ці твердження, що колишні, умовно кажучи, обмежено придатні зобов'язані пройти переогляд на В Л К? Е, мене цікавить саме слово «зобов'язані», е, тому що дійсно в різних новинах, коментарях, невідомо кого, до речі, можна побачити, що от просто стверджуючи такий, знаєте, вислів, що всі, хто був раніше визнаний обмежено придатним, зобов'язані, мають обов'язок повторно пройти медичну комісію протягом дев'яти місяців із набуття чинності закону. Отже, друзі, навіщо гадати та щось там думати? Ходімо разом в закон. А де ж депутати ці норми на цей раз е, заховали, в якому законі? Звісно, що в перехідних положеннях, знову ж таки, закону, назва якого, ну, як завжди, за традицією, не дуже кореспондує змісту цих норм. Ну, окей. Ось в цьому законі в прикінцевих положеннях є а, пункт другий. І тут зазначено: установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби, до набрання чинності цим законом протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності цим законом, підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. А тепер, друзі, по пунктах, як ми любимо. По-перше, цей закон набрав чинності четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року буде діяти ця норма. Таким чином, в даних перехідних положеннях встановлений чіткий строк. Строк дії цієї норми, цієї вимоги закону. Далі нюанс. Написано як? Підлягають повторному медичному огляду. Друзі, щоб ви розуміли, підлягають – це не означає автоматично самостійно прийти і підлягти, розумієте? Підлягти на В Л К.
Що це означає? Це означає, що немає прямого встановленого обов'язку з'явитися і підлягти цьому переогляду. А отже, відсутність саме вашої ініціативи з'явитися на переогляд на В Л К означає, що штрафу не буде. Це не порушення правил військового обліку за статтею двісті десять, це не порушення закону про мобілізацію за двісті десять один КУпАП. Тоді виникає питання, для кого ж ця норма прописана? В першу чергу для Т Ц К та С П. Це прописано таким чином, щоб на рівні закону спочатку, а потім вже на рівні підзаконних актів, умовно кажучи, скасувати е, статус обмежено придатних. І от для того, щоб була підстава саме в законі для такого скасування, е, і прописали її в законі, ось в даному випадку в перехідних положеннях. Далі, друзі, в мене наступне питання. Хтось помітив цей абсурд? Тому що я одразу звернула увагу на це. Дивіться, як зазначено, протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності цим законом. Друзі, дев'ять місяців. Чому не два? Чому не три? Чому не десять? Я не знаю, які у кого там асоціації та думки з цього приводу, напишіть в коментарях. Якби ця норма була прописана так, що обмежено придатні громадяни просто підлягають переогляду для встановлення ступеня придатності без усіляких там термінів та строків, то ця вимога закону би діяла, ну, без обмежень, тобто без обмежень в часі, безстроково. А так, що ми маємо? Ми маємо, по суті, повний абсурд, тому що якщо обмежено придатний не пройде цей переогляд за дев'ять місяців, якимось чином не отримає повістку, відсидиться вдома, або навпаки, ця людина просто знаходиться за кордоном і не отримає повістку на В Л К, не пройде цей переогляд, то таким чином, коли сплине цей термін дев'ять місяців після четвертого лютого двадцять п'ятого року, такі обмежено придатні вже не підлягатимуть переогляду. Враховуючи, що в нас є ще купа постанов Кабміну, навіть та п'ятсот п'ятдесят дев'ята, яка чітко визначає, що старі військово-облікові документи, а отже і відмітки, які в них є, є дійсними до заміни на новий військово-обліковий документ. То виходить, що документи ви не замінили, строк переогляду сплинув, і після четвертого лютого двадцять п'ятого року, якщо не переоглянутись, ви будете абсолютно легітимним та законно продовжувати мати свій статус обмежено придатного. Але щоб не маніпулювати на всіх цих хитрощах, абсурдах та неузгодженостях, давайте подивимось на це, на це ще більш реально і якби в комплексі з іншими правовими нормами, які ми маємо. І так, по-перше, обов'язку самостійно з'явитися на переогляд на В Л К не встановлено. Але є обов'язок з'являтися за повісткою на В Л К. Це потрібно пам'ятати. Тому так, повістку можуть дати будь-кому, в будь-який момент.
А за що у нас штраф зазвичай? Штраф за порушення закону. Як ми вже з'ясували, обов'язку підлягти на В Л К самостійно немає. Отже, і штрафу за це не буде. Я вам скажу, на мою думку, жоден суддя навіть не прийме рішення на користь Т Ц К от на підставі цих норм, які є в перехідних положеннях щодо переогляду. Тому а, обов'язку не встановлено. Інша справа повістка, там без питань. Якщо процедурно правильно все з боку Т Ц К, я наголошую, процедурно правильно оформлено та вручено повістку на В Л К, то так, це вже є підстава для адміністративного штрафу, якщо ви не з'явитесь за такою повісткою. А що думаєте ви з цього приводу? Напишіть свою думку, і якщо ця інформація для вас була корисна та цікава, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте вподобайку, напишіть коментар. Ваш інспектор права.